Японська народна казка «Три мости». Давно колись у провінції Кінукі жив собі парубок, непросипущий п'яниця. Рідний дядько вболівав за нього і безперестану дорікав йому. Але марно, парубок і вдень, і ввечері сидів у шинку. Якось дядько подався в сусіднє село. Коли переходив місток через річечку, побачив у воді щось темне. То була людина. Пожалів її дядько, витяг із води, дивиться, аж то його горопашний небіж. От бачиш, до чого ти докотився, а я ж тебе попереджав, покинь пити. Якби оце я тут не йшов і не витяг тебе, ти був би вже на тому світі. Невже ти цього не розумієш? Почав вичитувати йому дядько. Дядечку, все лихо в тім, що сьогодні я не допив, відповів небіж. Що ти мелиш? Вигукнув розгніваний дядько і схопив небожа за барки. Не серця, дядечку, я завжди випиваю літр, і тоді цей місток мені в очах потроюється. Я вибираю середущий і безпечно проходжу по ньому. А сьогодні в мене забракло грошей, і я випив удвічі менше, тож місток у моїх очах подвоївся, а не потроївся. Я розгубився і не знав, на який ступити, от і упав у воду. Кажуть, дядько теж розгубився і не знайшов слів для відповіді.